Доновочі, хас, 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 все, все. Ми не кліпи тобі знімаємо. Добре, дотім ще раз доброго ранку. Теренково шоу прокидається Олександра Кулібаба, яка так. займається шахрайськими схемами. Ми з нами сьогодні в ефірі наша колега. І от до реклами ми yeah. намагалися вгадати, які найчастіше купюри підробляють нові чи старі. То все неправильні. І отут е, Олександра нам роздала, я вже знайшов які. Оце тобі точно. Одразу спойлер: найчастіше підробляють старі саме купюри. купюри. А нові купюри вони вже захищені новими елементами захисними, ага. тому е, нові більш захищені. Ага. Ну що, я правильно вибрав? Оце справжні. Оце справжні, а в мене всі не справжні. Ну, бачите, такий елемент написано 500 гривень, Це не гроші великими літерами. <реш> Добре, як розпізнати фальшиві чи справжні гроші? Ми дізнаємось відповідь на це питання. Для цього потрібно зараз подивитися мій сюжет, і там всі лайфхаки ми провели з О! Національним банком України таку майстер-клас грошовий. Тому всі деталі у моєму сюжеті далі. Дякую. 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 Ринки, магазини, аптеки, громадський транспорт та каси автозаправних станцій це місця, де шахраї найчастіше збувають фальшиві гроші. Українці часто стають жертвами афористів, і про це дізнаються лише тоді, коли їхні купюри не хочуть приймати термінали або не беруть на касі супермаркету. Дивляться на те, де вони можуть збути підробку, і як перевіряє людина справжні на справжність банкноти, тобто які елементи захисту вона перевіряє на що дивиться. Найчастіше під афери підпадають банкноти старого зразка до 2015 року і номіналом 200, 500 та 1000 гривень. Підробити усі елементи захисту неможливо запевняють в Національному банку України, та й таких випадків ще не було в жодній країні світу. Банкноти гривні доволі добре захищені, і рівень захисту на тому ж рівні, що і банкноти іноземної валюти, наприклад, банкноти Євро чи долари США нової генерації. За результатами 2024 року, на один мільйон справжніх. Банкнот, що перебувало в обігу, було лише 5 підроблених банкнот. В довоєнний період, у 2021 році, на 1 мільйон справжніх банкнот припадало 7 підроблених. Купюри нового покоління мають вже посилену систему захисту та понад 15 елементів для швидкої перевірки фальшивки. Розпізнати підробку можна і самостійно у кілька способів. На дотик взяти справжню банкноту, то папір відрізняється. Банкнотний від звичайного паперу. Наступно ви провели пальцем по зображенню на банкноті і відчули у справжній банкноти рельєф фарби. А у підробленої банкноти цього ефекту можна не відчути. Якщо ж і після цього не впевнені у справжності, то фахівці радять одразу перевіряти оптичний елемент захисту купюри. Ось в цьому місці знаходиться. Тобто ви змінили котна холоди банкноти, і у справжній банкноти він змінює колір з бускового на оливково зелений У підробки ви такого не побачите. Також можна перевірити банкноту на світлі. Якість водяного друку на підробці буде значно гірша та погано видима. А стрічка під товщею паперу на справжній купюрі матиме чіткі прозорі зображення. Наскрізний елемент. Частинки зображення цифрового позначення номіналу, що надруковані з лицевого і зворотного боків, проти світла збігаються і утворюють цілісне позначення без розривів сувів. у справжній банкноти. У підробки, в більшості випадків, вони з сувом це е, зроблено, тому що дуже важко надрукувати. Зображення лицевої зворотного боків, щоб вони збіглись так, як у справжній банкноти. А от підробити металеві гривні кажуть в НБУ, куди складніше та й набагато дорожче. Вони мають бути зі спеціальними ребрами та містити у собі магніт. Безкоштовно перевірити ваші паперові гроші можна у будь-якому відділенні банку. Там касир зробить це за допомогою спеціального обладнання. А якщо і у нього виникнуть сумніви, вашу купюру надішлють на експертизу до НБУ. То якщо банкнота за результатами дослідження визнана справжньою і платіжною, вона обмінюється клієнту на придатну до обігу банкноти. Якщо вона визнається підробленою, вона вилучається з обігу без вишкодування вартості. В першу чергу не панікувати і по-друге, не намагатися її збути, тому що якщо збувати, то по кримінальну ну, передбачена кримінальна відповідальність треба купувати валюту лише у банках та ліцензованих обмінниках, використовувати е детектори валют, тобто просити, щоб перевірили валюту, якщо у вас є певний е сумнів. За даними Європейського центрального банку у Європі в 2024 році виявили 18 підроблених банкнот євро на мільйон справжніх. Це в три з половиною рази більше аніж в Україні за такий самий період. Там найчастіше підробляли 200 та 500 євро. Але у 2019-му європейський центральний банк припинив друк купюр номіналом 500 євро через їх використання в незаконній діяльності. Натомість у Національному банку України закликають українців бути уважними. Ажними та перевіряти свої банкноти до того як вони потрапляють до вашого гаманця.